Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Туз жезлів, так, ви можете діяти у будь-якій сфері свого життя, але у вас наразі є такий шанс, можливо, щось відновити, можливо, щось розпочати, взагалі обрати новий напрямок, рухатися туди, де ви вважаєте за потрібне, тому що саме сьогодні у вас дуже позитивні енергії. Також це дуже гарний день для того, щоб ви свої ідеї почали втілювати у реальність. Проявляйте ініціативу, тобто рухайтесь до своєї мети, шанси у вас є. Також на цей день у когось, можливо, буде відкриватися творча енергія, для когось, можливо, будуть нові знайомства, хтось від, отримає прибутки, і взагалі це така енергія, коли людина розкриває свою сексуальну енергію, можливо, підприємництво своє або азартність, такі якості сприяють діловим стосункам. Також в цей день, можливо, у вас взагалі буде такий день дуже активний, і ви отримаєте нові пропозиції, хтось нову потрібну інформацію отримає, яка буде вам корисна для вашого подальшого зросту і розвитку. Тож в цей день ви будете наповнені силами, енергіями, і відчуття у вас буде, що вам сьогодні все по плечу. Тож, вам підказочка, дійте активно і рішуче. Зараз у вас не час для сумнівів і коливань. Це період ваших нових починань і можливостей. Тож, будьте відкриті для нових справ і нових звершень. І розумійте, енергії ці швидкоплинні, тому хапайте всі шанси, які в цей день ви побачите. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант – вісімка мечів. Вам так, але, можливо, ви будете діяти без е, потрібної підготовки. Можливо, наразі ви просто будете не розуміти того, що відбувається, але діяти все одно ви почнете. Тому що навіть якщо ви не володієте інформацією, не розумієте, як вам потрібно діяти, хто вам друг, хто вам ворог, звідки вам чекати підтримку чи не чекати, то ви все одно будете мати свою мету і вам буде допомагати, якщо ви все добре організуєте, проявите свою дисциплінованість і, можливо, навіть економію. Це саме такі якості, які будуть вам допомагати справлятися з проблемами, які будуть виникати в цей день. Також Концентруйте свою увагу. Таким чином ви будете бачити вірне рішення, тобто вихід із тої складної ситуації, яку вам на цей день доведеться вирішити. Загалом в цей день ви будете багато якихось обов'язків мати і не будете вільні у своїх діях. Тобто так обставини будуть складатися, що вони вас будуть, певно, обмежувати і змушувати діяти таким або іншим чином. Ну, можливо, не так, як вам хочеться, а так, як потрібно буде. І в цей день звертайте увагу, що можуть виникнути певні труднощі в контактах, вам буде важко домовитися, тому підказочка вам є така. Якщо у вас виникнуть складні ситуації, коли у вас ніби руки опускаються, то вам потрібно розуміти, не потрібно здаватися, вам взагалі цього неможливо робити. Долайте страх і робіть, що можете зробити у цій ситуації, яка буде у вас в цей день. Якщо у вас будуть якісь перепони, нерозуміння, все одно вам потрібно діяти, рухатися до вирішення своїх питань. За вас цього ніхто не зробить і допомоги вам не варто чекати. Опирайтеся тільки на себе. Тож, я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Помірність говорить про те, що вам так. Ви можете діяти в цей день, все у вас буде складуватися самим найкращим чином. Якщо ви будете стримати таку золоту середину, коли ви, у вас ніякі емоції не будуть переважати, думки не будуть вам заважати, тобто знаходитися у певному балансі. Це буде вам е, так, давати певну стабільність, а стабільність завжди дає можливість розумно приймати рішення і робити те, що вам потрібно зробити. Тож, на цей день, можливо, для когось будуть або якісь започатковані підвищення кваліфікації, можливо, хтось буде навчатися новим навичкам. Ну, загалом, це такі змін істотних у вас не буде. Але не забувайте, що якщо хочете ви в цей день щось зробити, вам потрібно обрати одну свою мету і рухатися за своїм планом. Тому що вам е, із усіх багатьох справ, які ви на цей день плануєте, потрібно вибрати одну і її зробити якісно. Тобто не вам цей день буде допомагати не те, що ви будете хапатися за одну справу, за іншу, за другу, за третю, і ні, в жодну не зробите або якісно, або Так, як вам потрібно. А якщо ви будете діяти по плану і тільки до одної мети рухатися, то ви його зробите і якісно, і наприкінці дня ще й отримаєте задоволення. Також на цей день, можливо, вам буде допомагати, якщо ви будете проявляти своє терпіння, і взагалі терпіння допомагає у вирішенні будь-якої ситуації. Тож підказочка вам така. Якщо вам доведеться зіткнутися з, якою, з якимсь питанням, то шукайте в тому питанні якийсь компроміс. Обов'язково враховуйте різні думки при прийнятті рішень. І, так як я вже сказала, намагайтеся вести помірний спосіб життя, закінчуйте ті справи, які ви раніше розпочали. Загалом день для вас має бути спокійний, на роботі без всяких змін, в особистих стосунках також ніяких змін. І, можливо, якщо ви наведете, навіть якщо не будете йти до одної мети, ну, можливо, ви просто на цей день нічого собі не плануєте, то наводьте порядок у справах, на робочому місці, вдома, це також вам на вечір принесе задоволення. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.